Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо один із найпопулярніших галицьких десертів львівський сирник. Перелік інгредієнтів знайдете під відео. До жирного кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, крохмаль, можна кукурудзяний, можна картопляний, немає значення, цедру лимона і вершкове масло. Масло у нас м'якеньке. Всі інгредієнти перебиваємо блендером до однорідності. Львівський сирник дуже смачний, вишуканий, його подають навіть в знаних ресторанах, насправді готується дуже-дуже просто. Як то кажуть, геніальність в простоті. Все гарненько перебили і додаємо родзинки, які попередньо ми замочили в окропі на 10 хвилин і просушили. Гарнесенько перемішуємо. Перекладаємо у форму, форму нічим не змащуємо, лише застилаємо пергаментним папером. Гарнесенько розправляємо і відправляємо випікати у розігріту духовку спочатку на 200 градусів на 10 хвилин, потім температуру знижуємо до 180 і випікаємо ще 50-60 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось так гарнесенько підрумянився наш сирничок. Виймаємо його із духовки, ставимо на решіточку і даємо повністю охолонути у формі. Після повного охолодження виймаємо із форми. Ось він у нас гарненько підрумянився. На відео може виглядати, ніби він пригорів. Насправді ні, все дуже добре. Гарненько запечений сирник. Тепер зверху декоруємо глазур'ю. Глазурь можна використати будь-яку. Ми взяли чорний шоколад, додали вершки, розтопили на паровій бані і так будемо покривати. Можна до шоколаду дати молоко або олію. Все, що є вдома. Гарнесенько покриваємо, львівський сирник обов'язково треба покривати шоколадом.
Дивіться, який він ніжний, м'ягесенький. Смакота. Обов'язково спробуйте приготувати цей десерт, просто нямочка. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається!